Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка портативний міні-кондиціонер. Посилання на нього залишу в описі. Вони зараз багато рекламуються, тому я вирішив купити і перевірити, чи є в ньому якийсь сенс. Чи це просто вентилятор в іншій обгортці. Давайте подивимось. В комплекті інструкція англійською, якийсь талон контролю якості, два пакетики з речовиною, яка робить синю воду, як у сумках-холодильниках. В них заливається вода, заморожується, а потім вона довго тримається холодною. ю ес бі кабель для живлення довжиною один метр. І сам кондиціонер. Виглядає він нормально, пластик середньої якості. Ззаду бачимо, що працює він від п'яти вольт двох ампер. Об'єм бака для води триста мілілітрів. Решітку можна рухати, щоб змінити напрямок повітря. Це бак для води. Там стоїть мембрана, яка за допомогою ультразвукових коливань розпилює воду на вентилятор, так само як зволожувачі повітря. За рахунок цього і відбувається охолодження. Кабель живлення підключається ззаду. Тепер подивимось, що роблять кнопки. Перша вкил-викил. Ну, ви чули, з яким звуком він увімкнувся. Але потім цей скрегіт пропав. Наступна кнопка регулює швидкість вентилятора. Всього шість швидкостей. На найбільшій швидкості рух повітря відчувається метри за півтора-два. Наступна кнопка вмикає таймер в діапазоні від однієї до шести годин. Далі ввімкнення розпилення води.
І остання кнопка вмикає і вимикає підсвітку. Підсвітка R G B переливається різними кольорами. По рівню шуму. З ввімкненим розпиленням на першій швидкості вентилятора він в районі п'ятдесяти трьох децибел. На максимальній швидкості п'ятдесят дев'ять децибел. Просто фоновий шум в квартирі тридцять п'ять децибел. По відчуттям, повітря з нього дійсно холодніше. Але давайте перевіримо це за допомогою термометрів. Зліва на екрані ви бачите вологість і температуру повітря. Датчики прямо перед вентилятором. Встановлюю таймер на годину. Спочатку без розпилення води. І через годину перевірю, яка буде температура. І ось через годину він автоматично вимкнувся. Температура двадцять сім цілих вісім десятих градусів. Далі в бак накидую льоду, заливаю водою і вмикаю розпилення. Також на годину. І ось через годину температура впала до двадцяти семи цілих трьох десятих градусів, тобто на пів градуса. На перший погляд це не дуже велика різниця, але вона дуже добре відчувається на шкірі. Тож в такому вентиляторі з розпилювачем води сенс є. Звісно, якщо у вас немає звичайного вентилятора і звичайного зволожувача повітря. Посилання на нього буде в описі до відео. Дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!